Пироги ви мої, пироги. Ну таке, співачка з мене ніяка, а кулінарити я люблю. Ще один смачний рецепт пирога для вас. В мисці у мене просіяне борошно, беру холодне масло із холодильника і починаю його натирати на тертку. Якщо важко це робити, масло опускайте в борошно і тріть, так буде легше. Після цього ручками потрібно перетерти все це в крихту. Ось така крихта виходить. Роблю невеличку виямку в тісті в майбутньому і сюди виливаю сметану. Також потрібно погасити соду оцетом. І починаю замішувати тісто. Як бачите, тісто дуже просте, швидке і без яєць. Нам не потрібно його сильно вимішувати, потрібно просто все зібрати в комочок. Можливо, трішки ще знадобиться борошна, це залежить від вашого борошна. Тісто замісила, перекладаю його в пакетик і тепер його потрібно відправити в холодильник. Краще б всього було на ніч, але якщо немає часу, не менше ніж на дві години. Моє тісто відпочиває, а я приготую начинку. До золотистості обсмажую цибульку, до неї додаю нарізані шампіньйони і обсмажую їх, поки не випаровується вся рідина. Грибочки перекладаю в миску і даю їм охолонути. До них потім додаю нарізані відварені яйця, трішки потрібно підсолити та додаю вершковий сир. І це все гарно перемішую. Дістаю тісто, підпиляю борошном мою поверхню. Тісто ділю на одну третю, щоб одна частина була велика, а друга трішечки маленька. Розкатую її і буду використовувати форму, вона у мене роз'ємна. Я її застелила тільки дно пергаментом, а боки і дно змастила маслом. Викладаю в неї тісто і на тісто начинку. До речі, форма у мене діаметром двадцять сантиметрів. Тепер розкатую отой маленький шматочок і закриваю ним пиріг. Гарненько защіплюю всі краї, щоб він при випіканні не відкрився. Як на мене, такий пиріг не потрібно нічим змащувати, він і так в міру золотистий. Я відправляю його в духовку, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність пирогів я завжди перевіряю дерев'яною зубочисткою. Вона має повністю сухою виходити із пирога. Пиріг уже трішки охолонув і мені не терпиться його розрізати.
Дуже м'якенький пиріг виходить, начинка соковита. З начинкою можна експериментувати і додавати будь-що за вашим смаком. Тісто ніжне, пористе. Обов'язково скуштуйте, це смачно, просто. Ну і якась новинка на вашій кухні. Бажаю смачного!